Marvel Studios створюють все більше і більше серіалів для свого стрімінгового сервісу Disney плюс і не дають нам скучати за контентом.
Саме тому ми зібрали всі новини про майбутні серіали в кіно Всесвіті в одне відео, щоб ви знали, що і коли очікувати.
Шибайголова, Секретне вторгнення, другий сезон Локі та багато іншого. Давайте розбиратися з усім цим.
Всім привіт, це канал АнайЙого. Не забудьте просто зараз поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. Поїхали!
У дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія Marvel оголосила про свої плани розширити ка ве ем, додавши телевізійні серіали, що є різкою зміною порівняно з першим десятиліттям, де були лише фільми. На початку дві тисячі двадцять першого року WandaVision став першим шоу, яке вийшов в ефір, і до кінця року Disney плюс мав вже п'ять повних сезонів серіалів ка ве ем.
Також зрозуміло, що в найближчі роки MARVEL збирається тільки розширювати свою присутність на маленьких екранах, запланувавши величезну кількість серіалів поряд із масштабними фільмами.
У своїх серіалах MARVEL змогла взяти попередніх персонажів другого плану та дати їм головні ролі. У цьому процесі вони додають більшої глибини персонажів, які мали менше екранного часу. Але також використовують знайомі обличчя, щоб допомогти представити інших нових героїв, які відіграватимуть ключові ролі в планах MARVEL щодо четвертої фази ка ве ем та далі.
Коли про це вперше стало відомо, здавалося, що серіали MARVEL на Disney плюс – це таке собі позакласне читання, яке лише доповнює фільми. Сьогодні ж абсолютно зрозуміло, що серіали так само важливі для хронології ка ве ем, як і самі великі фільми.
Чого вартий лише серіал Локі, який допоміг встановити концепцію мульти-всесвіту в ка ве ем та представити Канга-завойовника, який обіцяє стати головним лиходієм і вже підтверджений в Людині Мурасі три, Квантоманія та інших значущих фільмах MARVEL, як, наприклад, Месники Династія Канга.
В майбутньому графіку ка ве ем фільми і серіали йдуть по черзі, а це означає, що вони безумовно матимуть чималі зв'язки.
Тож вже цього жовтня ми побачимо ексклюзивний проект до Хеллоуіну під назвою «Перевертень ночі». Технічно це навіть фільм, але з'явиться він на Disney плюс.
Саме це є цікавим, як MARVEL зробить фільм жахів і чи буде в нього дитячий віковий рейтинг. Перевертень ночі має бути схожим на класичний хорор тридцятих років минулого століття, але з притаманним для MARVEL гумором.
Оскільки наступного року ми чекаємо на новий фільм Блейда, було б логічно, якби якихось з монстрів, перевертнів чи з вампірів представили саме в цьому проекті.
А от наступне шоу MARVEL точно не виглядає одноразовим і прохідним. Це давно анонсований серіал про Ніка Ф'юрі та Скрулів «Таємне вторгнення».
Історія розповість про те, як і Нік та Талос намагаються протистояти групі скрулів, що хочуть захопити владу. В серіалі ми також побачимо як старих героїв Еверта Росса та Джеймса Роуді, так і нових персонажів, наприклад, Емілю Кларк, роль якої поки що тримають в секреті.
З точки зору тону, таємне вторгнення буде більше схоже на Місячного лицаря чи Шибайголову, ніж на Міс Марвел. Серіал буде складатися з шести серій, які вийдуть вже навесні дві тисячі двадцять третього року, і покаже, як Нік Ф'юрі, не маючи змоги довіряти нікому, буде з'ясовувати, хто є другом, а хто ворогом. У трейлері також було показано, що Нік деякий час був у космосі, що теоретично пояснює його відсутність в останніх подіях кіно Всесвіту Марвел.
Ще одним черговим серіалом, про який ніхто не просив, але над яким студія працює, буде Та-да-дам. Залізне серце. Історія про геніальну студентку інженерного факультету, яка створює власний костюм залізної людини. Боже.
Англійською назва серіалу звучить як Iron Heart. І ви спитаєте мене, чому не Iron Woman? А тому що Iron Woman звучить як наказ, а не ім'я супергероя.
За сексистські жарти в нас заберуть монетизацію. Хотів був сказати я, але її так немає. <laughs> Тому підпишись на канал і поділись посиланням зі своїми друзями.
Тим не менш, ще один персонаж, який тісно пов'язаний з Залізною людиною, але відігравав лише другорядні ролі, отримує власний проект, і мова, звичайно, про Джеймса Роудса, який також з'явиться у таємному вторгненні.
Серіал під назвою «Армовані війни» розкаже про те, як Роуді матиме справу з тим, що технології залізної людини Тоні Старка потрапили не в ті руки.
О, знаю, знаю, знаю. Технології Залізної людини потраплять до студентки інженерного факультету, і вона буде називати себе Iron Heart.
Ні-ні-ні, навряд чи, але ну, проекти дійсно можуть бути пов'язані.
Оскільки вже незабаром ми побачимо другу частину Чорної Пантери, MARVEL вирішили зробити ще й окремий серіал про Ваканду з промовистою назвою «Ваканда».
Подробиць сюжету на сьогодні немає, але точно відомо, що події будуть розвиватися де? У Ваканді.
Підпишись на наш канал, адже такої глибокої аналітики ти не знайдеш більше ніде.
Ще один проект, який знаходиться на стадії виробництва, це сольний серіал про Ехо, яка вперше з'явилася в серіалі про Соколине Око, і про нього нам відомо дещо більше.
Наприклад, те, що зв'язки Ехо з Кінгпіном MARVEL не відкидає, і ми точно побачимо в серіалі як Уілсона Фіска, так і Шибайголову у виконанні Вінсента Донофріо та Чарлі Кокса, а це вже неабиякий плюс до рейтингу серіалу.
Е, мабуть, серіал, якого чекають найбільше, це другий сезон Локі, який продовжиться одразу там, де закінчиться перший. Локі повернеться до ТВА і буде розбиратися з наслідками дії Сильвії.
Звичайно ж, ми чекаємо ще більше деталей мультивсесвіту та повернення Канга-завойовника, а точніше його нової версії і демонстрації того, чим же ж він насправді так загрозливий, що аж наступна частина Месників називається «Династія Канга».
А от другий сезон WandaVision ми не побачимо в найближчому майбутньому. Але головний <laughs> антагоніст першого сезону Агата Харкнес отримала власний спін-офф, і вже у дві тисячі двадцять третьому ми будемо слідкувати за пригодами відьмочки.
З оголошенням про те, що Людина-павук Тома Холланда отримує ще три сольних фільма після «Додому шляху немає», цілком зрозуміло, що ка ве ем інвестує багато в павучка, і тому немає нічого дивного в тому, що MARVEL анонсувала новий анімаційний серіал-приквел про павучка Холланда в ка ве ем.
Незрозуміло, чи братиме мульт Spiderman першокурсник участь у головному каноні ка ве ем. Деякі розкриті деталі, здається, суперечать усталеній сюжетній арці Голланда. Наприклад, присутність доктора Восьминога, лиходія, якого Паркер явно не зустрічав до зустрічі з Альфредом Моліною, додому шляху немає.
Однак з'являється декілька інших персонажів з ка ве ем, наприклад, Доктор Стрендж та Шибайголова. Що стосується стилю анімації, то Людина-павук, першокурсник, має бути максимально схожим до коміксового павучка.
Ну і найголовніший, принаймні для нас анонс, це те, що Шибайголова отримає власний серіал вже в рамках кіновсесвіту MARVEL.
Після завершення партнерства MARVEL та Netflix Шибайголова повернувся до Disney, а у травні дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що студія планує, щоб Чарлі Кокс повернувся до виконання ролі людини без страху.
Тепер підтверджено, що Шибайголова, народжений знову, вийде на Disney Plus у дві тисячі двадцять четвертому році. З приголомшливими вісімнадцятими епізодами. Шанувальники перших трьох сезонів Шибайголови з епохи Netflix вже схвильовані, оскільки ця тривалість серіалу набагато більше відповідає усталеному формату Шибайголови, є хорошим свідченням того, що франшиза не буде значно змінена, щоб відповідати іншим проектам Disney плюс.
Шибайголова на Netflix сам по собі здобув величезну кількість прихильників і обнадіює те, що Disney вистачило розуму не ламати все докорінно. Однак слід зазначити, що Daredevil Born Again не буде четвертим сезоном Шибайголови з Netflix, і підтверджено, що це дійсно перезапуск з знайомим акторським складом.
Очікується, що разом із Чарлі Коксом повернеться багато постійних учасників історії Шибайголови, зокрема Вінсент Д'Онофріо як Вілсон Фіск, Кінгпін і та Елден Хенсон в ролі Фогі Нельсона.
Якщо ви так, як і ми, чекаєте на Шибайголову, поставте лайк нашому відео або ж напишіть в коментарях, який зі серіалів MARVEL особисто для вас є найбільш очікуваним.
І не забудьте підписатись на наш канал, щоб ми мали натхнення робити більше цікавих відео для вас.
Це був проект АНаййого. Побачимось!
Бувайте!